І є проблема з чинним законодавством. Наприклад, нардеп Гончаренко – це офіцер, медик, офіцер запасу, який через настільки недосконале законодавство за десять років не зміг себе зреалізувати як офіцер, як захисник на полі бою. Так, я розумію, що депутатська робота його обтяжує і обмежує на якісь реальні кроки, ну, але будемо бачити це все в майбутньому. Я щиро сподіваюся, що він зможе дійти до, до армії як офіцер, виконати свої, я, бо на, наразі він як людина з офіцерським званням, але як офіцер у майбутньому зможе провести ефективну роботу. Тим паче, я розумію, що він розривається, бо він свій час обіцяв американцям піти в окопи з їхніми солдатами в Тегеран воювати. Ну, це така історія. Я до чого веду? Ми не маємо опиратися на популізм. Ми маємо опиратися на, на стан реальних справ. Верховна Рада має достатньо важелів і повноважень для того, щоб удосконалювати, змінювати, реорганізовувати будь-яку структуру чи будь-яке законодавство. Тому що у нас парламентсько-президентська республіка. І думаю, звідси все випливає. Думаю, що від законодавців ми відійдемо далі обговорення їхніх заяв. Вони можуть заявляти, що давайте завтра полетимо в космос, післязавтра давайте будемо співати «Каліна красная», а потім «Червона калина». Все це ми бачили і чули неодноразово. Інше питання, що в часи війни бавитися в політику і в популізм – це така ж сама загроза, як і нічого не робити.